За 2021 рік наш колектив побував у місті Чорногорії на фестивалі Будва Фест Дейз. Також у місті Львові «Творчі діаманти України», а також у місті Буковелі на конкурсі New Ways, де отримали перші місця. Ми хочемо побажати всім колективам міцного здоров'я, віри в себе, натхнення, оптимізму, перемог, творчих злетів та здобутків, а також приємних зустрічей на всеукраїнських та народних міжнародних конкурсах.